Як мені запевняв мене Роман Савушкін Юрійович, що у нас техніка була заправлена і чекала, але факт того, коли випав сніг, його закатали, тоді тільки почали прибирати дорогу. В двори, коли ми йшли з роботи, додому добратися неможливо. Діти йшли з школи, садочки, повністю були всі мокрі. Трактори не працювали в дворах на сьогоднішній день. Така робота, яка ведеться КМПК, людей на сьогоднішній день зовсім не устраює. Будь ласка, давайте будемо ставити питання, чи дійсно варта та людина займати займану посаду на сьогоднішній день. Треба приймати міри, тому що ми говоримо, говоримо, а питання ніякі не приймаються. Прошу, є головний інженер, хай дасть відповідь на сьогоднішній день, чому так безладно ставляться до цієї роботи.
Добрий день всім. Критикують нас всі, хто вміє, хто може і як може. Коли випав перший сніг, я не знаю, не протрактую зараз на пам'ять всі нормативи стосовно утримання доріг, але прибирання виконується, здається, після того, як почався сніг через годину або після його закінчення.
Закінчення опадів протягом 4 годин.
От, є, мені доповнюють. То в 3 часа ночі виїхала техніка і почала прибирати місто. У нас на підприємстві немає стільки техніки, щоб зараз охватити прибирання всього міста, двори, проїзди, тротуари і дороги. Тому є вироблена стратегія першочергово прибирати дороги, щоб не було колапсу транспортного. Далі техніка направилася в двори і паралельно йде з тротуарами, бо там менша техніка задіяна. Я не можу однозначно сказати, що ми в чомусь там були, може десь і є якісь гріхи, не можу одинаково зараз підтвердити на 100%, але те, що ми не просиділи, зложивши руки, це зауваження неслушне в даний час. Що стосовно доцільності займаної посади директором, ну, суб'єктивна точка зору.
Почекайте, Роман Юрійович мені затверджує, що вони по прогнозу в них мав випасти сніг, ніхто не працював до цього часу.
Олександр Іванович, я так розумію, трошки.
Звернення було, ви не так.
Дайте я зараз поясню. Питання, можливо, навіть не так про прибирання снігу, як на другий день, коли він активно почав таяти, в місті стояло 5-7 сантиметрів води. От саме тоді, серед білого дня, треба було запускати техніку і розганяти воду. Питання більше не в прибиранні снігу, а в тому, щоб коли він дуже сильно почав таяти, тоді дощ йшов і температура плюсова. В місті кругом стояла вода. І навіть в центрі міста, хоча тут рівна площадка. От до цього питання більше.
Ви готові до снігопаду, але ви не готові були, що серед білого дня. Бо, я так розумію, люди пропрацювали ніч з 3 до 6. І на наступну ніч вони чергували, а днем ви їх розпустили, а техніка якраз коли треба було працювати, і не попрацювала.
Не було контролю.
От в цьому питання.
Контроль.
А, ще одне питання. В той день, коли розтаяло, Савушкін на оперативці сказав, що йому дали прогноз гідрометцентру, що з 15 години має початись другий активний снігопад. Було таке. Але замість снігопаду почалась плюсова температура і дощ. І ми мали то, що маємо.
Питання в цьому нема, але не було контролю. 3-4 сантиметри був утоптаний сніг. Як зверху посипали піском, от і вся уборка території. І в дійсності в кінці можна, коли він розтаяв, можна було його згребти, от і все.
Ну, більше того, зараз
А трактор пролетів на швидкості, я це бачу, вони катали.
Олександр Іванович сьогодні доповідав. Сніг почав таяти. Мікрорайон будівельників, там, де лівнестоки працювали нормально, забились. Тому що сніг посипали і піском, і отсівом, хоча його і мало було. Але от на вчора вони мали великі проблеми про прочистки по затопленню в районі яких, Олександр Іванович?
18, 33 і 12 будинок, 29.
Стояли калюжі, не калюжі, а просто потоп був, що вони відкачували воду. Забиті лівнестоки. Прошу, Степан Іванович.
Дозвольте, люди добрі. Ну давайте не будемо діставати наших комунальників, ну робота робилась, робиться краще, як в інших містах, повірте мені.
Робиться.
Але ж на базарі є чоботи гумові. Для чого їх продають? Давайте ми одягнемо раз у місяць чоботи гумові, пройдемося, і не буде проблем.
Є пропозиція просто профільні зауваження роблять.
Комунальна комісія була в автотранспортному підприємстві. Показували на той час, коли не було снігу, показували всю техніку, яка снігоприбиральна. Вона 100%, в якому б вона не була стані, вона працює і виконує свою роботу. Ви, мабуть, забули, що ви теж люди, що вас вибрали ті мешканці, які шльопають по цьому снігу мокрому, в тому числі і комунальників, які це прибирають. То вони є люди, а не машини. Трактора ламаються від цієї роботи. А люди, які вийшли в 3 часа ночі, уявіть собі, у вас сон, коли ви в чергуванні не знаєте, коли вас розбудять прибирати сніг. В 3 ночі, в 5. У нас є графік, коли люди виїжджають, техніка і люди готові до роботи в 5 годин, а вони вийшли в 3, щоб вранці місто було в нормальному стані. Бог послав погоду мокру, слякоть, ну це треба пережити. Як от розказав товариш, що був в Києві, я був в Києві пару років назад, коли там, всі бачили по телевізору, загрібло Київ по криші. Там стояли машини засипані танками, розгрібали. Я особисто це бачив.
Центральні дороги і тротуари в понеділок зранку були від снігу розчищені.
То в нас було. Європа відпочиває, те, що робиться в нас.
Центральні.
Але вступити в комунальників вміють всі.
А от проблема виникла вівторок.
Від простого мешканця до депутата. Поможіть зробити, навчіть, прийдіть, покажіть. З радістю.
Сьогодні середа, вийдіть на вулицю, проблем нема.
Заступне місце, будь ласка. Хто не лінується, приходить до підприємства.
Даже не будіть свої.
Приходьте, будь ласка, звільниться вакансія, ми вас візьмемо.
Я сам сяду і вас з собою возьму.
Я буду рад.
Всі сядемо в три трактора, Савушкін, ви і я.
По комунальному просто, ну, є комісія профільна, дійсно, ви можете проконтролювати, скільки солярки пішло, що, як. Є отой КрАЗ здоровий, який може дуже швидко розгрібати. Олександр Іванович, давайте на слідуючу сесію підготуйте дані, скільки одиниць снігоприбиральної техніки взагалі наявно в комунальному підприємстві. Тому що і яка площа міста, і реально скільки метрів в годину може розчистити тракторець Т-40.
Без проблем. Все підготуємо до
Не КрАЗ, а іменно той Т-40 чи Т-25, який там у вас є.
Є там у нас різні трактори: Т-40, Т-80, Т-25, і КрАЗ є.
Якщо по тротуару пускають трактор, він тим ножом, якщо вже люди втоптали, хоча б 5 чоловік пройшло, вже ножом він не може дочистити, вже він поверху йде.
Є спеціальні щітки, щоб підмести.
Є така проблема.
Все це ми використовуємо, воно все готове до роботи.
На все це треба гроші виділяти.
І ви бачили.
Щоб щітки перемотати, треба кошти міської ради виділити.
Ну,
Це все кошти благоустрою.